Привіт, друзі! Нарешті ви дочекалися другу частину моєї історії. Я зараз знаходжуся в Києві в інституті Ромоданова, в відділенні нейрохірургії. Мені зробили вже операцію на минулому тижні. Операція пройшла успішно. Мені вживили туди електростимулятор під м'язи. Як можете бачити, рука ще підпухша, тут такий синячок є, трішки отьок, там гематома, як лікар сказав. На сьогодні було запланований перший запуск. Давайте я коротко вам розкажу, що ж для чого цей електростимулятор туди вшивається. Можливо, ну, багато ніхто не знає. Це робиться для того, як можете бачити, от дивіться, бачите мене тут надріз і тут такий ну, трошечки більший надріз. Він вживляється туди, в нього він має чотири проводка, два йдуть на променевий локтєвий, мабуть, нерв, я не пам'ятаю, як там мені лікар говорив, і на серединний нерв. Вони прямо, оці два проводочка підключаються, як вони сказали, вони підшивають прямо до нервів. А саме тут, там де гематома, стоїть така, ну, на вид як копієчна, ну не копієчна, воно трошки більше, таке як одна гривня чи десять гривень зараз металічні розміром монетка така, вона вкладає, ну, вкладається під м'яз. Ці проводки підключені до нервів, щоб стимулювати м'язи. Так, правильно я сказав, до нервів, щоб стимулювати м'язи. Можливо, відео це так не передає, як вживу, але насправді в мене рука, ну, вже так непогано атрофувалася. І в порівнянні з правою нормальною рукою, то ліва в мене така, знаєте, трішки как би сухенька, маленька і неконтрольована. І для цього робиться цей електростимулятор, щоб потім ззовні є такий пульт на шнурочку, така шайбочка. Коротше, як Apple Watch, годинник ви ставите на зарядку, от там хто бачив, то можете просто отак, він от під'єднується, вибираєш режим, там два канали, і воно стимулює спочатку лівий канал, потім правий канал, і воно спочатку працює одна група м'язів, потім інша група м'язів. Я називаю це типа так зване читерство, знаєте, щоб максимально швидко прискорити відновлення. Я хочу продовжити свою історію з моменту, коли я вже потрапив до президентської бригади. Естественно, проживали в школі неподалік від самої частини. Кожного дня ходили на обід, вечерю і сніданок. Нас водили, як ото в дитячому садіку, чуть ли. Хорошо, хоч за ручки не бралися, знаєте. Проводили деякі навчання, але ну, я не назву, що це були супер навчання, розумієте? Ну не було, по суті, цих навчань. Щось ми там нам порозказували по зв'язку, по зв'язку, по тактичному пересуванню, щось ми там поспробували походити, порозбирати той автомат. Ну це не, блядь, ну це не то, що потрібно людині, яка йде на війну. Один прекрасний момент до нас приїхав двадцятий батальйон. Наскільки я зрозумів, це були так звані якісь спецпризначенці. Підходиш і вони запитують, чим ти займався на гражданці. Ти служив? Кажу, я служив в президентському полку, я служив в роті спеціального призначення, в мене посада старший водій Б Т Р. Вони: Голуб ти мой, блядь, от ми тебе шукаємо. Кажу, підождіть, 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 я за бетер, кажу, за руль я не сяду. Вони, в смислі ти не сядеш? Кажу, я їбав, кажу, це, ну, це консервна банка, кажу, вона горить, кажу, ви Майдан згадайте, кажу, закидали е, коктейлями Молотова, вони згоріли, як, блядь, спичечний коробок. Вони такі, ага, хорошо, каже, а що ти можеш робити? Каже, чим ти займався на гражданці? Кажу, я відеооператор. Вони такі, о, ніхера собі. Я кажу, да. У мене є свій дрон, я можу навчати людей літати і можу сам літати на дроні. Кажу, просто дайте мені, покажіть процедуру, через які програми ви літаєте, тому що я вже тоді почав ну, цікавитися, через які програми, як це все відбувається. І, по суті, я готувався, я хотів цим займатися, щоб бути максимально корисним на війні. Вони мені кажуть, слухай, ти такий здоровий, будеш кулеметником. <clears throat> Та я кажу, я кулемета в очі не бачив. Нічого тебе научать. Другий такий каже, ні, підожди, кулеметник зайнятий, каже, давай його будемо на е, навідник ка пе ве те. Ну, коротше, на, на, все равно на бе те ер мене всадили навідником. Кажу, я не знаю, я взагалі не розумію. Тебе научать, блядь, не переживай, будеш воїн, я їбу, піздець. Ну окей, хорошо, буду, так буду. Приїжджає до нас інший покупець, такий дядько здоровий, з таким голосом, кулак одна, як мене, блядь, як голова. Такий устрашаючий, здоровий. Говорить, що я приїхав з третього батальйону, мені потрібні е, бійці. Ну, потрібна кількість людей набрати і повезти туди на Донецьк. І наш тоді е, тимчасовий ротний, оцієї ж резервної роти, в якій ми знаходилися, каже, ті, хто записаний, уже відібраний, давайте вліво, а ті, хто залишилися, стійте тут вправо, а хромі косі, гуляйте далеко. А ми ж почали такі хоп рухатися, а він каже, куди це записані люди? Ми кажемо, двадцятий бат. А він такий, значить так, хлопці, блядь, двадцятого бата вже не існує, вони здали позиції, вони вважаються дезертирами, вони покинули свої позиції, і там ж зараз вже росіяни, вони получили пізди там. Так що можете, милості, <laughs> каже, просим, ви в третьому батальйоні. Ми такі стоїмо, блядь, хрен редьки слаще, ну окей, блядь, в третьому так в третьому. І ото таким чином я попав у третій батальйон. Я пам'ятаю, Іван Іванович, привіт, якщо ти бачиш. Я до нього тоді підходив, він кожного запитав, чим займаєшся, там водій, там, механік. Я кажу, я оператор. Який оператор? Кажу, відеооператор. Він, ёб твою мать, блядь, кажу, вже один режисер є. <laughs> Я кажу, в смысле? Ну, режисер є, кіношник. Я кажу, о, ну така, кажу, а чим він займається? Та он на дрон його поставили, там кажу, у мене є свій дрон, кажу, пожалуйста, я кажу, готов, давайте я буду на дрон, нема такої посади, каже. Естественно, що, як ви зрозуміли, цього не відбулося. Видають нам військові квитки, всі з удивленням дивляться, ну там пару чоловік були задоволені своєю посадою. Я відкриваю, блядь, стрілок-санітар. Я підходжу, ну який, я кажу, стрілок-санітар? Ти що, крові боїшся? Я кажу, ну кажу, боюсь, да. Ну не так, щоб сильно, нічого тебе все научать. Кажу, так я не медик, я не понімаю в цьому слова нічого зовсім. Кажу, ви що?
Нічого, тебе там все научать, пройдеш курси, будеш отакий санітар. Вибора нема, ну що, нас гаптують, доукомплектовують, правда, нам все видали. Ми тоді якраз заходили в зиму, що я дуже не хотів цього. Нас не відправляли. З нами командир частини зустрівся і сказав, що я не відправлю вас, допоки ви не отримаєте всього е- забезпечення. Тому якась така була довіра, якась така гордость, що от насправді як круто, класно до нас відносяться. Навіть дали пару днів відпочити, там поїхати хто до рідних, хто до знайомих може поїхати, переночувати, так би сказати, простіться, чи я не знаю, що як воно звучить. Ну, сам факт, нас забрали, їхали автобусом звичайним, таким здоровим. Було нас, мабуть, чоловік, ну, чоловік п'ятдесят, мабуть, точно нас завезли. І так я потрапив, отож, типа, як до третього батальйону, сьома рота, здається, третій взвод. Е, зустрівся з ротним, ротний такий подивився, серйозний мужчина, Юрій Миколайович, привіт тобі. Я його просив, що кажу, я можу літати на дроні. Кажу, дайте мені, пожалуйста, дрон, я буду вам, типа, що ви скажете, буду там де літати. Він, я кажу, у мене є свій дрон. В тебе є свій дрон? Кажу, да, давай його сюди. Кажу, так я буду літати? Ну, побачимо. Кажу, в смислі, кажу, я вам дам дрон, а ви мене, кажу, ще не поставите. Все може бути. Я кажу, ні-ні-ні. Я один із перших е- поїхав на позицію. Через, здається, тиждень чи півтора тижні перебування так званому тилу. Ми чули вже вибухи, ми, як кажуть, звикали до цього, але потім нас відвезли прямо туди на передову, на лінію оборони. Познайомився з новим командиром. Командир теж такий цікавий чоловік, ну, командир взводу. Він якось нічого не розказав, дивиться на нас, переляканий якийсь такий. Ми самі, знаєте, приїхали, два нових тіла, блядь, сині, зелені, чи я не знаю, якісь дивимося, нічого не розуміємо, нам ніхто не розказує, де, де ці підараси, де стріляють, що робить, коли стріляють, куди ховатися, що нам робити. Сказав, так, оце рийте собі нори, щоб вам дається три дня, щоб вирили, щоб ви там жили. І помимо того ви будете заступати в наряди. Коли сказали рить, ми не думали, що це так важко. Там не земля, це тупо бетон. Знімається шістдесят сантиметрів просто чорнозему, а потім починається ось цей сухоглин із вкрапленням такої біленької крошки, наче як цемент. І так тягнулася моя служба, я потроху-потроху почав втягуватися, роззнайомився з хлопцями, з'явився свій колектив. Розкажу вам одну історію, як мене хотіли зробити батальйонним медиком. Це, звісно, для мене був шок, тому що, ну, я врятував, типу, одного хлопця. Якось добре це все запам'ятав, наложив турнікети, зробив пов'язки і зробив навіть обезболюючий укол. У нього рука була пошкоджена, запхав ампулу і написав час і що я вколов, коли і що я вколов. І відправили ми його. Потім проходить три дня, до мене виходить на рацію типу ротний і каже, давай, Єщенка, до мене.
Тю, блядь, ну це, ну, типа, народний опорний пункт, там треба було йти десь до двох кілометрів. А я так злякався, думав, що щось уже, ну, погане сталося. А він мені говорить, ні, він каже, живий, іде на поправку. Сказали лікарі, що хто це все зробив. Кажу, в смислі хто? Каже, ти все правильно зробив, як по методичці. Типа, наложив, написав, всунув, що написав, время, все чітко, як каже, як по книжці. Мені, каже, кажуть, що а давайте нам його сюди, ми його будемо робити батальйонним медиком. Я кажу, ні, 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 я кажу, медиком не піду. Чого? Каже, в тебе ж виходить. Я кажу, да в смислі? Я кажу, в такій ситуації того й виходить. Я кажу, я роблю свою роботу, кажу, у мене іншого виходу тут просто немає, у мене вибору немає. Я кажу, я вас прошу, зробіть мене снайпером. Я хочу, кажу, снайпером бути. Ні, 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 ніхера, ніяким снайпером. Каже, пойми, типа, там не снайпер, у нас він, ця посада називалася марксмен. Я кажу, я хотів бути марксменом, і кажу, хочу бути марксменом. Ні, посада санітара більш важніша, ніж посада точного стрілка. І в один прекрасний момент, коли в нас наш командир відділення отримав поранення, там контузія, проблеми з зором почалися. Не було в нас, по суті, командира. У нас був тільки сержант, який, ну, скажімо так, не справлявся зі своїми обов'язками. І мені ротний запропонував, типа, як бути тимчасово, тимчасово виконуючий обов'язки командира взводу. Я погодився, тому що, в принципі, з хлопцями я був як би на одній лінії, на одній волні. Мене, в принципі, хлопці підтримували, слухали, і ми почали трошечки робити позитивні успіхи з приводу там окапування, обладнання позицій. Потім мені дали молодшого сержанта, мене нагородили медаллю «Золотий хрест», так, за те, що я взяв, типа, в складний момент, взяв на себе як керування командою, взводом, людьми, по суті, взяв на себе відповідальність. Ну і плюс до того я как би не мовчав, постійно, блядь, огризався, що мені щось не нравиться, що нам щось постійно потрібно, що хлопці зайобані, що треба відпочивати давати і такі подібні, как би, вещи. Ну, в общем, гризся з ними. І так ми несли службу стабільно, все нормально, нас обстрілювали. Ми не могли нічим, по суті, дати відповідь, тому що все або не доставало, або їх довго шукали. І орки, вони постріляли, постріляли, швидко сховалися або змінили позицію, і наші дуже довго шукають і не можуть дати відповідь, або попросту не достають. Ну, тільки, як завжди, виключиш камеру, блядь, починає прилітати. Єдине, що саме бісе, знаємо, звідки стріляють, але, блядь, немає чим накрити. Міномет на ремонті, другий не підвезли. Можу продемонструвати вам, які осколки прилітають. То це, звісно, от дивіться, гострий, як бритва, блядь. О, виход. Оп!
У, неплохо, неплохо. Не пойму, наше чо руководство, блядь, не може в'їбать туди чимсь нормальним. Возможность есть. О, выход. Оп! Ух ти, блядь, осколки полетіли. Так, походу, надо мені теж міняти моє місто розположення. Так, і того у нас півтори минути. Це саме швидше, як вони вистрелювали. Мені треба міняти, то що щось ближче і ближче. Вроді до мене почало прилітати. Зими, морози ми дуже складно переживали, тому що холодно, неприємно. Там ці донбаські вітра — це просто ад. Той, хто дивиться, і той, хто там був, мене прекрасно розуміє. Ті, хто там не був, ніколи не зрозуміють того, як там насправді типа важко. Це просто срака міра. По тобі бігають миші, виходиш на вулицю холодно, цей пронизливий вітер, коли снігом, це взагалі просто як пісок, як наче осколочки стекла летять в очі. Ти толком нічого не бачиш, нічого не чуєш, постійно на стрьомі. Коли була неймовірна холоднеча, у нас ніхто не захворів. Ну, можливо, там трошечки, знаєте, пару днів соплі потягали, чи там горло щось заперчило. Але щоб прямо конкретно зліг там із запаленням легенів, ну я не пам'ятаю такого. Навіть я, я думав, що та все, піздець, щас, значить, тільки перші морози, так, тільки ноги промерзнуть, все, хана, я вже зляжу. Прийшов час до штурму. Нам оголосили дати, ми готувалися, виїжджали там на стрільби, пересування, повністю ми, у нас з дронів була, були зйомки, ми дуже насправді круто готувалися, о, обговорювали, з яких сторін ми будемо обходити, як будемо кидати гранати, хто за що відповідає, хто як заходив, ну, вплоть до все, що могли продумати реально, ну то, що ми не штурмовики, нас цьому не учили. Одного разу заходить до мене наш водій, який возить нас на позиції, і говорить, каже, та я зайшов у кафешку, рішив, каже, поїсти окрошечки, каже, ти знаєш, що, каже, місні вже знають, коли в нас штурм. Кажу, в смислі? Каже, вже кажуть, до нас підходять, ну що, каже, мальчики, когда у вас, чтобы же все вернулись, чтобы все хорошо, это же вы завтра, завтра будете, да, выступать, ну мы вас ждем, мы вас ждем, типа. І я тут как бы поняв, я не встиг уже как бы доповісти нашим, ну, командирам, вони вже самі все предприйняли, і на що їм треба как би зняти шляпу і віддати належне, вони зробили це правильно. Вони перенесли день штурму і не говорили до останнього моменту нікому, окрім старших офіцерів, сержантів. Вони нас зібрали за пару годин і сказали, що от в таку-то дату ми виступаємо в такий-то час. То наша задача була їх как би вибити і зайняти оборону. Якщо коротко, в нас все вдалося, мені е, навіть вдалося взяти пленного одного.
І, і йому просто пощастило, якщо коротко кажучи, йому просто пощастило, що в мене не було гранати, він кричав «здаюсь, здаюсь». Я такої, е, я такого людського страху в житті просто не бачив. Він просто був білий, трясся так, страшно йому було. Але потім заскочив мій побратим в окоп і сказав, що тут в тебе? Кажу, держи його, бо Дімон пішов далі, типа, в окоп, я йду його, типа, крить. І він остався, він його звалив, там, <laughs> придавив гарячим стволом у шию кудись там чи назад, той кричить, той каже, а що, сука, больно, блядь? Терпи, блядь, не пизди, що болить. Під час штурму були осколочні поранення, в мене особисто не було, просто якось це смішно. Все промайнуло, у мене в ногах граната зірвалася, але ні одної царапини, в хлопців позалітали осколочки там в руки, в ноги, але не критичні. І коли підносили Б К, один хлопчина підірвався на ПМці, це протипіхотна міна, да. Е, йому відірвало ногу по коліно. На жаль, так, це неприємно було. Просто, ну, знаєте, коли ми там, там пройшло десять чоловік, у нас група була десять чоловік, ми бачили деякі розтяжки, ми їх обходили, все нормально було. Але коли от хлопчина, коли вже все більш-менш заспокоїлося, е- змістився фронт е- трішечки далі, ми їх типу відтіснили, того, кого треба, перебили, начебто все спокійно, і він втрачає кінцівку. Це, блін, так обідно, просто по-дурному, я ну, не знаю. Але, мабуть, доля, як би це не прискорбно було визнавати. Максимум сказали нам година-дві, і ми будемо рухатися далі, щоб зустрітися із іншим взводом і зайняти оборону там. Ну, у нас карти були на іншому рубежі, і зайняти там оборону. Те, що було розраховано на день активних бойових дій, все наскільки стало погано, що півтора місяці ми не могли зайняти ці позиції. Та бригада, яка штурмувала, вони взагалі, ну, п'ять місяців назад були створені. Це просто шок був. Це, в них комунікації взагалі ніякої не було. В них в першу годину півбатальйона було поранених, загибших, там просто м'ясо було. Там скільки їхньої техніки спалили. А це все було із-за того, що хтось або здав, тому що коли я вже пізніше з хлопцями говорив, вони говорили, що ми як заїжджали в села, в нас, по-перше, не було достатньої кількості Б К, зачехльонні були стволи, і нам сказали, що там уже наші ждуть вас. І ми, каже, ми під'їжджаємо, ми бачимо, в нашій формі перемотані, тільки перемотані по-другому, ну, на скотчі, там, на каски, на руках. А то вже були росіяни в нашій формі, і вони вже нас чекали, вони знали про цей наступ.
І, ну, отак трапилось. В нас вийшло застати їх врасплох, ну, цей ефект неожиданості. Хлопці, які їхали далі, ну, я розумію, що це набагато, типу, важча ситуація, коли ти їдеш колоною, технікою, це тебе побачать і почують набагато е, з більшої відстані. Але сам факт того, що росіяни вже були в нашій формі, це, ну, блядь, це якась зрада. Зрада зсередини, я не знаю. Або ж у них чудово працює перехват е, рацій. Але все ж таки, ми е, продвинулися по фронту, дуже тяжко продвинулися. І там, де мене зачепило поранення, це була вже крайня точка, там, де ми майже крайня, там буквально двісті-триста метрів, де ми повинні були зайняти позицію. Хлопці із штурмової бригади прийшло п'ять чоловік, я їм показував, так як я був старший групи на позиції, я їм показав, де сидять росіяни, де заміновано, куди потрібно йти, тому що у них на наступний день планувався штурм. І вони, ну, як робили е, ознайомлення із е, територією, з локацією. Я їм все розповів, показав, в цей момент прилетів дрон. Ми, поки я сказав, щоб хлопці дізналися, чий це дрон, ми вже зрозуміли, що то був не наш, я хлопців цих випроводив, і почався обстріл. Хлопці, п'ять чоловік, нормально, благополучно вони встигли вкритися, там далі у нас були бліндажики, нариті окопи. А мене от, блядь, застала якось оця шальний осколок дебільний, в тридцяти чи там двадцяти метрах упало і, і пробило мені насквозь плече. І ще я пам'ятаю, коли сам момент цього поранення, руку просто відкинуло, я її намагаюся типу, підняти, а вона не працює. Поруч кричить хлопчина, до якої я не встиг заскочити в окоп. В нього в лице влетів осколок біля ока, але все благополучно, він ще, ну, легкий, він сам вийшов. А мене ж вже потім почали тампонувати, я ще кричав, пам'ятаю, що не, цей, не ріжте мені нову форму. Мене хлопці виносили вісімсот метрів, при цьому йшов обстріл, погрузили мене потім на е, квадроцикл, на прицеп. Квадроциклом довезли, довезли до евакуаційного джипа, в джип переложили, мене вже кровотеча не текла, але мені було дуже холодно, тому що це був вечір. Е, мене розділи до торсу, і, і в мене була втрата крові. Але свідомість я не втратив. На даний момент у мене оце, мабуть, вже, якщо рахувати лікарні, де я був більше трьох днів, то це в мене, мабуть, здається, восьма лікарня. <laughs> Це я на все життя вилічусь, мабуть. Я ці лікарні до цього ненавидів, зараз взагалі просто Не хочу навіть біля них, як кажуть, проїжджати і бути тут. Давайте закінчимо на позитиві, то я хочу подякувати лікарям, які допомагають не тільки мені, а і іншим хлопцям, дівчатам із пораненнями у відновленні. Реабілітаційні центри є дуже чудові насправді, хоч туди дуже важко потрапити. Але все це насправді дуже гарно існує. Тому що, ну як не як, у нас люди чудові, які б вони були не змучені війною. Нам потрібно якось триматися на позитиві і бути людяними, як би хто що не казав і як би вас не провокували. Тому я дуже вдячний всім лікарям, які допомогли мені і які допомагають моїм, я не знаю сказати, побратимам, друзям. Тому дякую вам велике. Підписуйтесь на мій канал, не забувайте про мене. Можливо, щось вас цікавить, пишіть, я буду намагатися кожному відповісти.